Її словами важко описати, І порівнянь потрібних не знайдеш, надія, дивне почуття крилате, далеко глядне, радісне безмеж, це внутрішня душевна таємниця, і живиться лиш вірою вона, У серці плавно сходить, мов зірниця, законні маючи на те права. Надія простягається майбутнє, закинувши свій якір в небеса, в ній впевненість і глибина присутні, а ще духовна, рідкісна краса. На що свою надію покладаю, на те, що в небеса святі віду, побачу дивовижні хварби раю, а ще. У очі подивлюсь хрестом, на те, що вічних, на земних просторах, в числі спасених, буду я завжди, почую там спів ангельського хору, побачу сяйво вулиць Золотих, і буду далі пізнавати Бога, захоплюючись святістю Творця. Надія зникне тільки після того. Як до життєвого діду кінця, тоді вона потрібною не буде, на власні очі бачитиму все, а доки тут я, і б'ється серце в грудях, душа моя надією живе.